Євген Маланюк. Уривок з поеми. Внук кремезного чумака, січовика блідий правнук, я закохавсь в гучних віках, я волю полюбив державну, і крізь папери, крізь перо, крізь лак культури богоданно рокоче запорозька кров. Міцних поплічників Богдана, тих отаманів курінних, що під гармати революцій уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці, чия залізна голова із-під катівської сокири жбурляла в чернь такі слова, що їй мороз ішов за шкіру. Хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, і чия упевнена рука зміцняла сивого Мазепу. Коли ж в батуринськім огні держава рухнула, тоді-то вони взяли свячений ніж Залізняка майбутні діти. Хай згинуло, хай загуло, вони лишилися, як криця, і жадний примус, жадне зло їх не примусило скориться. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер, і рідним був одразу клич. Вставайте, кайдани порвіте, бо ж там тече козацький Буг, і не раз червона ясенюха, а я там весен вербний пух і дух землі з дитинства нюхав. Як не калічила Москва, не спокушав її розгон той, та враз підвівсь і запалав, і з серця кров'ю крикнув Гонта. Даремно ворогу радій, не паралітик і не лірник, народ мій в ураган подій жбурне тобою ще, невірний. Ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських і по паркету наших саль ступати лаптю буде сковсько.